165 тисяч мешканців Дніпропетровщини отримали соціальні виплати всіх видів за вересень. Це 100% соцвиплат. У поточному місяці державну допомогу отримали майже 56 тисяч родин, в яких виховуються маленькі діти віком до 3 років. 16 тисяч малозабезпечених родин, більше 4,5 тисяч осіб, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Майже 40 тисяч осіб із тяжкими захворюваннями, 10 тисяч одиноких матерів і 12 тисяч багатодітних родин.
У поточному році станом на 19 вересня в області народилося майже 11,5 тисяч малюків. Кожна четверта родина, а це майже 3 тисячі родин, отримали натуральну допомогу «Пакунок малюка». 8,5 тисяч родин звернулися безпосередньо до органів соціального захисту на призначення грошової компенсації. І приблизно 800 родин скористалися можливістю надання заяви в електронному вигляді через комплексну послугу «Є-малятко». 8 тисяч родин допомогу вже призначено, і з 1.07 цього року розмір такої допомоги складає 6600 гривень. За вересень 2022 року за рахунок коштів державного бюджету виплачено компенсації і допомогу особам, які постраждали в Чорнобильській катастрофі, на загальну суму майже 5 мільйонів гривень.